В рамках Всеукраїнського олімпійського тижня в загальноосвітній школі номер 4 відбувся відкритий олімпійський урок. Цікаво, що окрім вчителя фізкультури, до його проведення долучився і восьмикласник Андрій Савків. Він продемонстрував учням вправи, яких навчився улітку, будучи учасником міжнародного проекту «Школа успіху» фонду братів Кличків.
Відкритий олімпійський урок організовано з ініціативи Калуського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та дирекції загальноосвітньої школи номер 4. Провела урок вчитель фізичної культури вищої категорії, лауреат обласного етапу конкурсу «Вчитель року» Світлана Маркус. Учнів 7 А класу привітали колишні випускники 4-ї школи, директор міського центру «Спорт для всіх» Олег Нижник і головний фахівець центру Мар'яна Савка.
Хочу сказати, що у 84-му році я закінчив цю школу і перші свої кроки в баскетболі, коли я був в 6 класі, я робив саме тут, у цьому спортивному залі, саме в ті кільця я розпочинав вчитися грати, кидати, забивати баскетбол. І хочу вам побажати сьогодні, щоб ви любили спорт. З маленьких кроків з фізичного виховання робляться великі кроки в хороше, щасливе і доброякісне життя.
Гості подарували для школи футбольний і баскетбольні м'ячі, а вчителя Світлану Маркус нагородили грамотою за сумлінну працю в галузі фізичного виховання і спорту та пропаганду здорового способу життя. Під час розминки восьмикласник цієї школи Андрій Савків продемонстрував вправи, яких навчився у школі успіху фонду братів Кличків. Цей міжнародний проект створено для обдарованих дітей віком 12-14 років. Учні відвідують майстер-класи відомих людей, проходять тренінги та практикуються в обраному ними напрямку. Андрій є учасником муніципального духового оркестру, грає на трубі. Торік він подав заявку на участь у школі успіху і влітку впродовж 2 тижнів у місті Бучі Київської області пізнавав секрети успіху від братів Кличків.
Там було багато обдарованих дітей, навіть дуже обдарованих. Я про таких ще ніколи не чув, не знав. Вони були учасниками великих конкурсів, такі як «Україна має талант», «Ікс-фактор». Там були діти з Америки, з Казахстану також, це гості цього проекту, теж обдаровані діти. Там займалися в різних групах, там була музика, танці, екологія, театр та кіно, журналістика та комунікація, ну і інші.
Андрій Савків мав нагоду спілкуватися з Віталієм Кличком. Своїм ровесникам хлопець радить подавати заявки на участь у школі успіху.
Якщо вони хочуть, то їм варто подавати. Якщо наполегливо тренуються, то обов'язково їм треба показати свій талант.
Під час відкритого уроку кандидат у майстри спорту з баскетболу Олег Нижник провів майстер-клас з техніки ведення м'яча та кидання в корзину. Далі школярі разом зі своїм наставником та гостями провели естафети і гру у футбол. Успіх – це результат особистих дій, прагнень, думок та емоцій кожного, незалежно від зовнішніх чинників. Усвідомлення цієї істини та соціальна активність, ведення здорового способу життя і є метою заходів в рамках Всеукраїнського олімпійського тижня.